Коли закінчиться війна в Україні? Точні передбачення на 2024 рік. Багато астрологів дали свій прогноз щодо дати закінчення війни. Війна розпочалася 24 лютого 2022 року і триває досі. Тому кожен українець хоче точно знати, коли закінчиться війна в Україні. 2024 рік буде останнім у такому страшному режимі чи ні? Передбачення на 2024 рік від астролога Влада Росса. Відомий український астролог Влад Росс обрадував, що війна в Україні може закінчитися вже навесні. Провісник бачить сприятливу ситуацію для нашої країни, збільшення поставок озброєння і навіть переворот в Росії. Передбачення на 2024 рік від астролога Олени Максимової. Ще один український сучасний пророк озвучила, коли закінчиться війна. Максимова вважає, що очікувати швидкої перемоги в 2024 році не варто. Проте ЗСУ вдасться повернути багато територій, які зараз знаходяться під контролем РФ. Також астролог підкреслила, що слідом за успішним наступом навесні українці можуть очікувати перемогу вже в жовтні 2024 року. Передбачення Ванги на 2024 рік про Україну. Болгарська ясновидиця говорила про багато речей, в тому числі її пророцтва стосуються і нашої країни. Ті, хто їх розшифровує, стверджують, що Ванга знала, коли закінчиться війна в Україні. Вона вважала, що бойові дії триватимуть близько 2 років, а припиняться, коли на трон зійде восьмий. Достовірно невідомо, хто такий восьмий, але цілком може бути, що це навіть не людина, а подія, про яку ми навіть не підозрюємо. Сенс такого передбачення на 2024 рік для України стане ясний пізніше. Передбачення Нострадамуса на 2024 рік про Україну. Ще один відомий астролог, алхімік і поет Мішель Нострадамус у своїх катернах позначив багато подій майбутнього, які в підсумку збулися. Розшифрувати точно передбачення Нострадамуса для нашої країни важко, але історики наводять як приклад пророцтво, де письменник стверджував, що конфлікт триватиме 7 місяців, а після цього переросте у велику війну, Третю світову. Інші прогнози Нострадамуса на 2024 рік теж складно назвати оптимістичними. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Слава Україні!